Пілот погодився на зраду та вирішив координувати ракети Росії по наших аеродромах. Удари узгоджували по великих українських аеродромах із новітніми літаками. Льотчик без докорів сумління пішов на моторошну зраду, що не вкладається у голові. Навіть надумав здати своїх побратимів-пілотів. Та наші спецслужби зреагували швидко і схопили його у ключовий момент. Що далі відбувалося, розглянемо з вами далі у цьому випуску. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Раптово затримали льотчика-інструктора зі званням майора, який служив в одній з авіаційних бригад Зе Ес У та брав участь у підготовці ударів Р Ф по аеродромах, на яких базуються Еф шістнадцять та Міраж дві тисячі. Окупанти вирішили знищити всі наші літаки одним ударом на фоні перемовин. Підозрюваний служив в одній із військових частин на території Івано-Франківської області. Підрозділ, в якому проходив службу цей фігурант, виконує бойові завдання зі збиття ворожих ракет і дронів, а також відпрацьовує по наземних цілях, підтримуючи операції української армії з повітря. Йдеться в дописі. За інформацією Ес Бе У, льотчик-інструктор передавав російським спецслужбам інформацію для підготовки нових ракетно-дронових атак Р Ф по об'єктах повітряних сил. Зокрема, росіян цікавили аеродроми, на яких базувалися літаки еф шістнадцять, Міраж дві тисячі та Су двадцять чотири. Агент збирав координати розміщення цих повітряних суден, графіки та принцип черговості їхнього вильоту. Окрім того, щоб забезпечити успішність ворожого удару, фігурант підготував і передавав окупантам аналітичну довідку щодо необхідної, на його думку, тактики завдання комбінованих ударів. І це мало дозволити рашистам завдати удару в обхід захисту військових об'єктів, дописують в Ес Бе У. Окрім того, підозрюваний міг передавати російській воєнній розвідці інформацію про пілотів, бортові номери, а також озброєння їхніх літаків і тактику бойових вильотів. Для конспірації чоловік виходив на зв'язок з російським спецслужбістом через анонімний канал електронної пошти та використовував секретні чати у месенджерах. Співробітники Ес Бе У задокументували злочини агента і затримали його після спроби зібрати нову порцію інформації, повідомили у відомстві. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Окрім того, у лавах повітряних сил Зе Ес У також затримали крота елітного спецпідрозділу Еф Ес Бе. Затриманий майор повітряних сил Зе Ес У проходить службу на Львівщині. За даними слідства, його завербували через його колишню дружину. Вона екс-військова, яка залишилася на тимчасово окупованій території Запоріжжя і тепер, за даними Ес Бе У, працює на росіян в Мелітополі. Як з'ясувала контррозвідка, підривну діяльність колишнього подружжя координував кадровий співробітник відділу спецоперацій «Альфа» Еф Ес Бе Росії. Він давав їм завдання збирати інформацію про українську військову авіацію. Зокрема, окупанти хотіли отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків Зе Ес У. У разі отримання геолокації окупанти сподівалися завдати по цих семи об'єктах ракетно-дронові удари. І в Ес Бе У заявили, що завчасно викрили крота, задокументували його контакти із російською спецслужбою і затримали. Також Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локацій українських військ. Окрім того, за завданням куратора чоловік отримував номери, активував мобільні оператори України та передавав їх колишній своїй дружині, а вона вже розповсюджувала їх серед ворожих агентів для використання в підривній діяльності проти України.
Чоловікові загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Його екс-дружині, яка перебуває на тимчасово окупованій території України, повідомлено про підозру заочно. Також військова контррозвідка С Б У затримала мобілізованого до бойової бригади Державної спеціальної транспортної служби Міноборони України, який за завданням російської воєнної розвідки збирав інформацію про локації Сил оборони у Дніпропетровській області. Затримання відбулося на етапі, коли фігурант проходив загальну військову підготовку на полігоні. Як встановило слідство, він був завербований росіянами одразу після мобілізації, а в поле зору Г Р У потрапив через свої проросійські коментарі у соціальних мережах. Головним завданням чоловіка було коригування повітряних атак Р Ф по силах оборони на Дніпропетровщині. Фігурант передавав російській спецслужбі геолокації військової частини, де він проходив підготовку. Потім агент почав збирати координати суміжних формувань сил оборони, по яких загарбники планували завдати ракетних ударів. Зібрані розвіддані агент месенджером передавав куратору у вигляді позначок на Google картах із детальним описом потенційних цілей. Військова контррозвідка С Б У завчасно викрила крота, задокументувала його контакти із російським Г Р У і затримала. Під час спецоперації були проведені заходи з убезпечення локації сил оборони у зоні ворожої розвідактивності. В ході обшуку в затриманого вилучили телефон із доказами роботи на ворога. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також у С Б У повідомили, що військова контррозвідка затримала агента Ф С Б в одному із бойових підрозділів Сил оборони на Харківщині. Як розповіли у спецслужбі, насамперед зрадником виявився двадцятишестирічний мобілізований, якого окупанти завербували через телеграм-канал із пошуку легких заробітків. Він погодився на співпрацю з ворогом, оскільки шукав гроші, щоб покрити свої борги за азартні ігри. Розслідування встановило, що агент наводив російські авіабомби та важку артилерію на позиції свого підрозділу, який стримує наступ рашистів в районі Великого Бурлука. Після коригування ворожих атак чоловік завчасно виїздив із зони обстрілу під вигаданими приводами. Під час таких виходів за периметр агент додатково збирав для Ф С Б дані про дислокацію розташованих поруч військових частин сил оборони. Вороги розраховували, що надані агентом відомості можна буде використати для підготовки проривів у глиб території України. Військова контррозвідка С Б У затримала фігуранта на гарячому, коли він за допомогою телефону фіксував локацію українських захисників біля передової, повідомили в С Б У. Під час обшуків у крота вилучили смартфон із доказами роботи на ворога. Також Служба безпеки встановила особу російського куратора цього агента. Ним виявився уродженець Севастополя, співробітник Ф С Б Р Ф Супруненко Олексій Леонідович, двадцятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Раніше він працював у правоохоронних органах України, але зрадив присязі та перейшов на бік ворога. Окрім того, С Б У убезпечила пункти базування та маршрути переміщення українських військ на відповідній ділянці фронту.
А нещодавно ж суд призначив п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна українців, якого визнали винним у державній зраді на користь Еф Ес Бе Росії. Зловмисник входив до агентурної мережі, яку ес бе у нейтралізувала влітку двадцять четвертого року на півночі і сході. Правоохоронці встановили, що засуджений сорокарічний працівник, він із Чернігова. За даними слідства, він шукав легкі заробітки у Телеграм і вийшов на зв'язок із російськими спецслужбами. Після вербування агент отримав завдання від куратора ідентифікувати розташування підрозділів зе ес у та Нацгвардії в Києві і Чернігові. За інформацією ес бе у, чоловік фотографував військові об'єкти, фіксував координати на Google-картах і надсилав звіти в анонімному чаті. Основною метою були штаби сил оборони, по яких ворог завдавав ракетно-бомбових ударів. Ну а кіберфахівці ес бе у затримали зловмисника на гарячому під час спроби сфотографувати один із режимних об'єктів. У нього вилучили мобільний телефон із доказами шпигунської діяльності, зокрема дані про контакти з кураторами еф ес бе. В ес бе у нагадали, що ще навесні цього року один із членів цієї групи вже отримав тюремний термін і перебуває покарання у колонії суворого режиму. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки і коментарі. Не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром.